Про ми- про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. За. Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Пропоную затвердити регламент роботи. Засідання сесії тридцять хвилин, доповідачам до п'яти хвилин, обговорення до трьох хвилин. Прошу голосувати за запропонований регламент роботи. Хто за? Дякую. Утримались? Проти? Рішення прийнято. Переходимо до питання порядку денного про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Віктор Васильович, прошу, начальник відділу фінансів.
Кабінетом міністрів України видано розпорядження від двадцять другого грудня двадцять третього року за номером одинадцять вісімдесят п'ять Е про затвердження розподілу обсягів додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації за четвертий квартал двадцять третього року. Сума дотації для Іршанської територіальної громади складає один мільйон шістсот чотири тисячі триста гривень. Тому, шановні депутати, пропоную зі змінами та доповненнями, а саме в пункті один пункту один цифри сто дев'ять, триста десять, триста п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, сто сім, вісімдесят, вісімсот п'ятдесят дев'ять, сімсот один, п'ятдесят чотири, один, чотириста п'ятдесят, шістсот.
Прошу перейти до голосування.
Хто за те, щоб прийняти рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять третій рік, прошу проголосувати. Поіменно. Бондарчук, Вальотко, Ганжа, Денисенко Катерина, Денисенко Олександр, Дольнікова, Єрмаков,
Так. Так.
Так.
Завадська Ірина, Кайдалов, Каленська, Мазуренко, Мазяр, за, Синяк,
За. За. За.
За.
Стрілець, Сахненко.
За.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Питання порядку денного тридцять п'ятої позачергової сесії Іршанської селищної ради восьмого скликання розглянути. Дякую всім депутатам за участь у роботі сесії. Оголошую тридцять п'яту позачергову сесію Іршанської селищної ради восьмого скликання закритою.
Депутати, вам не соромно за цей бюджет?
А де, а де воїни?
Подождіть.
А де допомога?
Подождіть, ти закрити тільки сесію. Зараз ми переходимо до питання, які будемо.
А, а...
Але в нас на сьогоднішній день є, е, воно буде нам ще вирішити, яка сума допомоги буде надаватися. Тут прошу всіх приймати участь.
Інтернет.
Галина Ніколаївна, прошу.
А чого ж ви раніше не приймали?
За два роки у вас немає інформації.
У мене є, у мене є
Позорники.
Подождіть, зараз.
Що ви хочете слухати?
Подождіть хвилинку, ви доповідати.
Я вам розкажу.
Прикрийте рота, дайте послухати.
Да не надо.
Ви прикрийте рота. За два роки нуль виділено, і вони не знають, хто.
Наталія Віктор, Ната... Наталія, дорослі люди. Це ми захисникам так хочемо допомогти.
Ви особливо захисникам хочете, да, своєї зарплати по заоблачної, собі на премію.
Да, особливо я, да. Я допомагаю. Да, кожний, да, да, кожний місяць зарплати я перераховую кошти.
Да, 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 угу. І ще раз повторюю, щоб всі чули.
І виписки є, все. Будь ласка, послухайте Галину Миколаївну.
Зарплати селищної ради на двадцять четвертий рік в межах десяти мільйонів.
Що за комі... комісія ми?
Депутату місцевих громадян – ні?
Зараз Галина Миколаївна розкаже вам.
Е, Це як в кожну квартиру заходить і питає, чи у вас є мобілізовані?
Про...
А ви хочете
До вас приходили військові, і до вас, да, особисто до вас, і приходили в ваш відділ, і військові, і жінки військових з дітьми.
до мене?
Так, подождіть.
Дивіться, е, Наталя Вікторівна, будь-який статус підтверджується документом, не словами.
Да, дивлюся. Угу. В них є документи.
Розумієте? Ви мені не розказуєте, я перепрошую.
Так, Галина Миколаївна вам
В них є документи.
У мене
доповідає всім.
В них є документи. Вони особисто
от для того,
Наталя Вікторовна, дайте людині виступити.
зверталися з документами.
Все, будь ласка.
для того, щоб робити якусь виплату, тобто внести зміни в програму або е, затвердити, розробити і затвердити програму е, допомоги грошової, матеріальної, будь-якої, має бути прописано, кому ця допомога, на підставі яких документів, бо будь-який статус підтверджується документами.
І хто це має прописати?
Ну, ми прописуємо.
Ми маємо прописати програму.
А ви маєте прописати.
Да, ми маємо
Наконець-то, через два
Це
не наконец-то, а в програму внести зміни.
роки ми вияснили, що депутати мають прописати програму
Да.
це не робиться, це не
за два роки.
Це не робота депутатів.
робиться на словах, тобто мають бути надані документи.
Це не робота
Якщо не
Це не робота
депутатів?
військовослужбовцем, то
Це не робота
депутатів.
членами його родини.
депутатів? А кого
Ні.
Ведіть себе коректно,
це робота?
Є відповідні
дайте людині сказати.
Ви можете дати людині поговорити?
структури, які цим займаються.
Виведіть її отсюда, участкові якісь є чи ні?
Ну, вже сесія закінчилась, по регламенту я не можу цього зробити.
Розумієте? Є структури.
Ви затверджуєте це, якщо ви не знаєте своїх прав.
І вона смішає все.
А те, що ви тут розказуєте і,
Та я,
Те, що ми,
нічого, і затверджуєте, це не
я розумію.
що ми змогли зробити?
те, що треба.
Давайте доповідайте, що змогли зробити.
восьмого, восьмого вересня двадцять другого року в програму соціальної підтримки було внесено зміни і добавлені порядки, де була передбачена допомога е, членам сімей загиблих е, в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, і воно виплачується через рішення сесії. Е, Членам сімей зниклих безвісти в розмірі десять тисяч гривень, і це теж виплачується. А також пораненим, пораненим до п'яти тисяч і з тяжким пораненням десять тисяч гривень, воно теж виплачується. В червні двадцять третього року була затверджена комплексна програма соціального захисту, в якій ці порядки теж були тільки вже в одній програмі.
Можете собі представити, пораненим п'ять тисяч, а на зарплати двадцять мільйонів. Позорники.
По військовозобов'язаним двадцять п'ятого лютого двадцять другого року воює. І я знаю не на словах, я знаю, скільки всього, ми все купляємо самі по сьогоднішній день. Тому не треба оці емоції. Ми зібрали ще раз, ми декілька місяців шукали варіанти, по громадам дивилися. Ми дійшли до того, що е, будемо вносити в програму дій, комплексну програму соціального захисту населення зміни, пропишемо порядки, допомога матеріальної допом...
Два роки шукають варіанти, як допомогти е, сім'ям військових і військовим. І нуль допомоги за два роки.
надання матеріальної допомоги разом військовослужбовцям.
Як е, в два рази збільшити зарплату селищній раді з десяти мільйонів до двадцяти мільйонів?
Приблизно візьмемо, яка там може бути кількість мобілізованих, я ще раз наголошую, у нас немає цієї кількості і нам її ніхто не надасть.
Вони знають як.
Це воєн, у нас воєнний стан в державі.
Ну, орієнтовно може бути стільки, то ми.
Так. Ми передивились, якими документами це буде. Це може бути е, довідка з, військ- з Т Ц К про те, що людина е, мобілізована і е, перебуває на військовій службі. Потім це може бути додаток шість. Це е, довідка з військової частини про безпосередню участь е, в захисті держави.
Подивіться на депутатів, вони всі з цим згодні. Я хочу, щоб ви всіх побачили, будь ласка.
Також це може бути форма п'ять, е, теж військової частини про те, що, про те, що людина мобілізована і проходить військову службу.
Це депутати, які мовчки сидять з тим, що ви там воюєте своє життя.
Тобто ось такі можуть бути документи, і ми розробляємо.
Це вона для людей робить.